Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні ми з вами будемо говорити про шкарпетки, адже сьогодні я буду показувати вам свій звіт для шкарпеткової корзиночки, яку цей спільний проєкт організувала Оксанка Левчук. Її канал називається «Просто в'яжем з Оксаною Левчук», і кожного місяця ми звітуємо і показуємо, які ж саме шкарпеточки ми нав'язали. Цього місяця в мене аж дві пари, але <laughs> друга дуже маленька, тому, можна сказати, і одна, але по суті та їх дві. Так, і перші шкарпетки, які я зв'язала, це ось такі шкарпеточки. Вони зв'язані для дівчинки 2,5 рочки. Це на розмір 24-25 і по стопі їх довжина 15 см. Я їх в'язала з пряжі ось такої картапу. І в мене були залишки, я колись купляла у Оксани, Оксана Романенко. Я підпишу її канал, назву її каналу, і щоб усе було вірно. От я в неї купляла залишки, я їх вив'язала майже все, в мене такі маленькі клубочки залишилися, але мені дуже подобається, тому що шкарпетки вийшли дуже такі веселенькі і такі гарненькі. Так, це перша пара. І другу пару я в'язала для чоловіка. Ось вона. Вони зв'язані на 45 розмір. І пробувала пряжу ось таку Ярна Freestyle. Це китайська пряжа. Колір, ось бачите, Z027. Він такий, я б сказала, мокрий асфальт, я б його так назвала. Тут 50% шерсті, 50% акрилу, 100 грам, 400 метрів. В'язала я їх на спицях 2,25. Я майже всі свої шкарпетки в'яжу на таких спицях. І ось такі вони вийшли. Вони тут зв'язані резиночкою 1 на 1, потім 1 на 3, укріплена п'ятка. В'язала п'ятку французьку або сердечко, тому що я вважаю, що вона саме найкраще сідає на чоловічу ногу. Ще п'ятка стронг, то також вона така глибоченька, але мені цього разу захотілося саме таку п'яточку. І потім продовжувала стопу лицьова гладь, тут продовжила резинку. І мисок стрічковий, він мій улюблений, і вийшло дуже-дуже мені подобається, як вони виглядають.
І я собі нарешті придбала блокатори на 45 розмір і сушила вже їх на цих блокаторах. І мені дуже сподобалось, тому що оці блокатори, які не переставляються розміри, а металеві такі. І виходять шкарпетки одного розміру, тому якщо навіть у вас одна штука, як у мене, то ну, шкарпетки виходять ідентичні. Я цьому задоволена. Значить, вони важать 64 грами. І ця пряжа мені менш сподобалась, наприклад, за Alize. Вона наче і розрівнялася, але ось тут у резиночці, мені здається, петлі трошки пляшуть. Бачите? От, якось так. От, наприклад, оця пряжа, петлі рівненькі. Бачите? А тут трошечки, ну, не знаю, можливо, щось я не так зробила, але думаю, що саме від того, як вони будуть носитися, не вплине. А тим паче, що вони дуже гарно сидять на ніжці. Я вам ставлю фото, обов'язково покажу, як вони виглядають. І ось такі в мене вийшли шкарпетки. Такий був в мене звіт. Я задоволена собою, тому що я пов'язала трошки інакші, не такі, як завжди. Мені хотілося відпочити. І наступного місяця я також планую шкарпетки в'язати прості, тому що у мене є пряжа, яка секційно окрашена, і я вважаю, що саме з такої пряжі найкраще виходять шкарпетки, коли вони зв'язані або резинкою, або лицьовою гладдю. Ну, це на мій смак. От, тому, а мені дуже хочеться з неї пов'язати, тому я буду в'язати і просто надихатися самими кольорами цієї пряжі. Але все може бути, подивимось, <laughs> можливо, щось зміниться і мені захочеться якихось візерунків. Я, до речі, <clears throat> давно не в'язала з косами, з аранами, тому, можливо, все буде. Ну і на цьому все. Я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного дня, без поганих новин. Нехай у нас не відключають світло, але ми всі розуміємо, що так не буде, що його будуть вимикати, але сподіваємось на краще. Усього найкращого і бувайте!